Для того, щоб почалась реакція між магнієм та киснем, потрібно стружку магнію піднести до полум'я пальника. Далі реакція горіння магнію йде самовільно з виділенням великої кількості енергії у вигляді тепла та світла. Запалюємо фосфор у полум'ї спиртівки і вносимо в колбу, заповнену киснем. В атмосфері кисню фосфор горить, даючи сліпучо біле полум'я. Утворюється фосфор 5 оксид.